Ця ватра – це підсумок роботи товариства «Лемківщина» на протязі року. Що ми зробили? Я зараз перед вами звітую. Наукові конференції, видання часописів, це проведення науково-практичних і інших заходів, які ми здійснювали, це посвячення і освячення меморіальних дошок, це вшанування наших лемків, січових стрільців, борців за незалежну Карпатську Україну. Це і всі ті заходи, у яких більшість із вас брали участь. Брали у цьому участь не тільки ми, лемки, але брала участь у цьому і Перечинська, і районна, Великоберезнянська, районні державні адміністрації, ради. Нам у цьому вони сприяли. За це велике їм спасибі, і я мушу про це сказати сьогодні із цієї трибуни. І підводячи підсумки роботи лемків за рік, я би хотів сказати, що ми дуже багато не зробили того, чого ми обіцяли. Не вийшов ще словник, не періодично виходить газета, але сьогодні не потрібно говорити про, як кажуть, наші недостатки. Ми їх знаємо. Але саме головне, наше досягнення, що ви сьогодні прийшли. І я хочу привітати з цієї трибуни представників Словаччини, Польщі. Я хочу привітати наших дорогих гостей з Рівненської, Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської, Київської областей. Я хочу привітати наукові колективи, я хочу привітати наукову інтелігенцію львівських національних університетів, інститут імені Крип'якевича, професора Литвина, який тут присутній. Я хочу привітати всю цю наукову інтелігенцію, яка сьогодні представляє цвіт нашої нації, цвіт культури України, яка несе нашу славу, нашу честь по світу. Ми сьогодні знаємо, що хто ми, де ми і за кого ми. Ми знаємо, що наш прапор синьо-жовтий і наш тризуб сьогодні сяє, і наші очільники національно-визвольних рухів – це Степан Бандера і Шухевич, це наші очільники, які ославили, це і Августин Волошин, це і брати Брещайки, це і Шелепці, які з Великоберезнянщини, це і Рогачі, яким у цьому році нарешті Івану Рогачу було поставлено національному герою, можна Закарпаття сказати, у селі Великий Березний, в селищі Великий Березний, меморіальну дошку. Це людина, права рука Штефана, це людина, права рука Августина Волошина, яка боролася за Карпатську Україну і утверджувала, і казала так, що Україна, Закарпаття, воля, народ і Бог три єдині. І сьогодні ми на цьому і живемо. Я дякую усім колективам художньої самодіяльності «Лемківщина», які я перерахував із усієї України. Але в першу чергу дякую тим Людям, які через дощ і зупинили цей дощ. І він, як ми почали співати, він перестав падати. І я вам вдячний за те, що ви підтримуєте наш лемківський рух, що ви підтримуєте український національний рух. І я вдячний всім тим, хто долучився до проведення сьогоднішньої четвертої ватри. І от коли наступить рік пройде, і ми будемо проводити першу, п'яту ювілейну закарпатську лемківську ватру, я буду з нетерпінням вас тут чекати. А от е, Іван Лаба там сидить, він втирається. Словаки, наші найближчі друзі. Привітаймо пана Івана. Він там сидить, наш лемко, дорогий українець із Словаччини, який очолює наше товариство. Він чомусь там, а він мав тут бути. Пане Іване, дякуємо. Я дякую всім особисто, кого назвав і не назвав. Слава вам, слава усій Україні, українці, слава героям! І всім таким героям, як ви.